Шановна спільнота, дозвольте представити кафедру кібербезпеки та інформаційних технологій Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Колектив нашої кафедри здійснює підготовку бакалаврів та магістрів за освітньою програмою «Кібербезпека» спеціальності сто двадцять п'ять «Кібербезпека та захист інформації». Крім того, наш колектив здійснює підготовку аспірантів за спеціальністю сто двадцять два «Комп'ютерні науки». Кожен з нас в сучасному світі знає, що без кібербезпеки, без надійного захисту кіберпростору, простору інформаційної інфраструктури, підприємств різних форм власності, а також державного сектору економіки, неможливе безпечне, надійне та безперебійне функціонування підприємств, організацій та життя суспільства в цілому. Саме тому фахівці, котрі готує наша кафедра, стануть у майбутньому надійними оборонцями кіберпростору та інформаційного простору окремих підприємств, організацій та держави в цілому. Крім того, ці фахівці дуже затребувані на ринку. Це одна з найбільш оплачуваних спеціальностей на сьогодні. Фахівці кібербезпеки зараз потрібні у зв'язку із бурхливим розвитком інформаційних технологій, в тому числі і інтернету речей. Наша кафедра здійснює підтримку для тих здобувачів, котрі бажають розвиватися, як ті, що захищають саме пристрої, пов'язані з інтернетом речей. Наш колектив активно залучає до аудиторних занять професіоналів-практиків, експертів галузі. На сьогодні в колективі кафедри працюють три представники IT компаній. Ці фахівці мають можливість передавати свій практичний досвід майбутньому поколінню кіберфахівців. Цьогоріч з нами співпрацювала представниця університету Лорен, Франція, пані Ірина Лерой, котра є визнаним фахівцем забезпечення інформаційної безпеки. Також колектив активно співпрацює як з окремими IT компаніями, зокрема EPAM Systems, Nix, SoftServe тощо, а також з об'єднаннями IT фахівців. Таким чином, ми дозволяємо нашим здобувачам спробувати себе не лише як фахівців з кіберзахисту, також вони можуть зрозуміти в повному обсязі IT ринок і спробувати себе як, наприклад, аналітик IT, девелопер в IT і так далі. Це також дозволяє нашим здобувачам визначитися, яким чином вони можуть себе реалізувати в позиції кібербезпеки. В подальшому, після проходження ось такої виробничої практики, вже остаточно визначитися, як вони себе бачать. Кафедри керівництва університету активно працюють над розвитком внутрішньої інфраструктури кіберполігону. Зараз ми займаємося розвитком кіберполігону з метою підвищення якості практичної підготовки бакалаврів з кібербезпеки. В подальшому можливості кіберполігону будуть використані для того, щоб здобувачі мали змогу навчитися як захищати, так і атакувати певні інформаційні системи та ресурси. Чекаємо вас в стінах Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця на факультеті інформаційних технологій, на кафедрі кібербезпеки інформаційних технологій.